Скільки потрібно реклами, щоб клієнт у вас купив? Дві, три, одна?
Ой, не чує баба.
Я впевнена, ви чули про правило семи. Що це таке? Маркетингова теорія чи наша реальність? Статистично доведено, що потенційному клієнту потрібно мінімум сім дотиків з вашим бізнесом, щоб прийняти рішення про покупку. Це правило з'явилося ще в традиційному маркетингу і чудово працює дотепер в епоху діджиталізації.
Digitalization. <laughs>
Але чому деякі підприємці думають, що достатньо запустити рекламу на посадкову сторінку і одразу лине невпинний потік замовлень? Люди не купують одразу. Якщо клієнт не купив одразу після першого дотику, це не означає, що він не зацікавлений в продукті. Це означає, що йому просто потрібно трошечки більше часу на вибудову довіри до вашого бренду. Чим більше взаємодій, тим більше конверсія. Саме по цій причині важливо бути присутнім всюди, де це можливо, використовувати різні рекламні канали, таргетована реклама Google, email-маркетинг та обов'язково використовувати інструменти ретаргету, щоб не втрачати людей і зменшити ціну за рекламу. Потрібно усвідомити, що немає чарівної кнопки, яка принесе мільйони. Є чітка стратегія, послідовність дій, яка працює. Якщо ви хочете дізнатися більше про правило семи, переходьте на мій інстаграм та дивіться хайлайтс, який ви бачите на екрані. І обов'язково підписуйтесь, в мене на сторінці ви знайдете відповідь на таке питання, як